Александр Мирный.
Хочу сказати дуже просто. У нас постійно йде дискусія, вчора, вірніше, намагалися затягнути нас в дискусію про те, де нам буде краще. В Євросоюзі, підкреслюю, не в асоціації, а в Євросоюзі чи в Митному Союзі. Я хочу нагадати дві цифри. І прошу звернути на це увагу, що країни Євросоюзу споживають те, що вони виробляють, сімдесят відсотків всередині самого Євросоюзу, товарів і послуг. Країни Митного Союзу споживають всього лише одинадцять відсотків всього того, що вони виробляють. За великим рахунком, вони самі собі не потрібні. У них інші ринки збуту. І це не є економічний союз. Митний союз це не є, це прообраз імперії або намагання назад стягнути. Це ніяким чином не можна розглядати як економічний. І це дуже важливо, тому виникла дискусія. А відносно дружби, не дружби. Пане Олександре, підтримую вас, але хочу поправити. У України не повинно бути друзів і ворогів. У України повинні бути інтереси. Згодні? Е, почув, підтримую рішучі кроки президента в сторону Європи. Двома руками. Але мені здається, що не менш рішучі кроки президента і влади треба зробити в сторону України. Тому що це для нас дуже важливо. Що я хочу, без е, нижніх правил. Розумієте, є, є моменти, є моменти дуже важливі, які хвилюють суспільство зараз. І інтеграція в Європу, ми зараз чомусь всі, отут от я спіймав себе на думці, ми вирішили, що всі наші проблеми чарівним чином, якщо ми звернемося до Європи, вони нам скажуть, що нам робити. Ну що нам заважає дійсно боротися з корупцією? Нічого. Що нам заважає дійсно боротися з безгосподарністю? Нічого. Що нам заважає боротися з утіма всіма проявами, які існують на сьогоднішній день?
Все, спасибо.
Якщо я дуже закінчу, просто закінчу.
Ну,
Я дійсно закінчу. Якщо дійсно уряд, президент рішуче буде рухатися в цьому напрямку, повірте мені, ми перше скажемо, це правильно і будемо підтримувати це.
И быстрее придем в Европу. И как раз, да, и как раз та работа, которая сегодня идет, это как раз есть стандартизация под европейские стандарты.
В тому числі.
Е-урядування, да, электронное правительство. Это дебюрократизация, это невозможность коррупции. Масса, масса других могу примеров привести. Как раз именно в этом заключается стандартизация с Евросоюзом.